Розумієте, що воно щось гуде, а то ті бахи немає будинку.
Там люди й горіли, воно це все на очах складували.
А тепер осталася без хати, без квартири.
Ось такий шматок снаряда був на хаті.
Бородянка тепер схожа на місто-привид. Сліди російської агресії тут занадто глибокі і занадто руйнівні. Нищівні авіаудари, масові вбивства, тотальне мародерство – далеко не повний перелік жахіть, які принесла із собою російська армія. Символами російського варварства стали знищені багатоповерхівки і розстріляний пам'ятник Тарасу Шевченку. Жителі Бородянки пригадують ті страшні дні свого життя.
Ми сиділи по погрібах, тому що таке робилося, що страшний суд. І стріляли із пулеметів, і стріляли із танків, з БТРів стріляли. Люди всі ховалися по підвалах, по погрібах, а потім уже почали нас, Бородянку нашу, бомбить з повітря.
На початку березня росіяни зруйнували багатоповерхові будинки в центрі Бородянки. Мешканці приватних будинків стали свідками тих жахливих подій. Авіаудари стали смертельними для десятків людей, а людей, які вціліли після обстрілів, окупанти поховали живцем. Їх залишили на повільну смерть, бо всіх, хто хотів допомогти жителям, які опинилися під завалами, розстрілювали.
Воно чутно, як самоліт летить, розумієте, що воно щось гуде, а то ті бахи немає будинку. Дуже високе полум'я було. Були крики дітей, чоловіків, жінок. Страшні були крики, розумієте? Це було страхіття.
Перший під'їзд і четвертий є, другого, третього немає. Там люди й горіли, воно це все на очах складувалось. Ось будинок, бачите, що з двох під'їздів, чи з трьох залишився, бачите, ось.
Жінка на ім'я Ніна разом зі своєю родиною після жахливих обстрілів селища залишилась в живих. Проте росіяни знищили її приватний будинок і квартиру. Зараз вона з сім'єю вимушена жити в сараї.
Це батьки мої будували. А тепер осталася без хати, без квартири. У нас квартира була на кругу. Тоже ж немає квартири. Ну, на зиму куди мені? Більше за 60 і я осталася без нічого.
Пані Ніна не уявляє, як їй жити далі, без житла і з пенсією у 2000 гривень. Окупанти залишили по собі чимало згадок майже у кожному дворі селища.
То арматура, і кусочки бетону, і долітали прямо до наших будинків, і взривною волною просто позривало усі криші, вікна порозбивало в людей.
На городах у нас воно залишилося від будинків отакі бетонні глиби. Слава Богу, не долетіли до нашого сараю, то наш хоч сарай залишився цілий.
Ось дивіться, оце ось таке в городі валялось добро. Ось такий шматок снаряда був на хаті. Як дві ладоні. Бачите? У сусідів на городі стояли гради. Оце, бачите? Слава російської армії. Питьевая вода, столовая негазирована першої категорії. Оце отаке добро.
Російська армія залишила по собі численні руйнування у Бородянці. Десятки людей загинули, частина від авіаударів, інших знаходили розстріляними у власних дворах. На щастя, більшості жителів селища вдалося втекти на початку березня. Це зберегло їм життя. Проте сотні людей залишились без даху над головою, один на один зі своїми проблемами.
Хоч би хто-небудь приїхав, спитав даже, чи допомога треба, чи що. Ніхто нічого.
Оце бачите, оце БУ шифер, тому що до влади скільки не зверталися, оце хтось дав, у когось купили, перекривали хату, тому що майже, ну, десь відсотків 70 шиферу не було, він весь був збитий.
Влада нічого не допомагає людям. Побігали, якась комісія приходила, пообіцяли, пообіцяли, на цьому конець. Так що люди не дождуться допомоги від влади, щоб були накриті криші в людей, вікна. Люди думають самі.
Бородянка – один з найбільш постраждалих населених пунктів від російської агресії на Київщині. Над нею знущалися, її спаплюжили і намагались стерти з лиця землі. Це селище – один з символів жорстокості та насильства російських окупантів. Ніщо не може передати весь жах того, який з собою принесла нікчемна, кровожерлива армія країни-терориста Росії. Галина Камінська, Марія Ковальова, Дмитро Маркевич, Олексій Москаленко, Олександр Кравчук. Спеціально з Бородянки.